Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про моточний італійський шовк. Давайте готуватися до літа разом. Перша пряжа – неймовірний шовк Ексельсіор. Це кручений блискучий шовк, який виглядає дивовижно. Товщина ідеальна для ручного в'язання. Сама пряжа неймовірно ніжна та легко в'яжеться. Полотно лягає рівно та дуже красиво блищить на сонечку. За потреби пряжа теж може тримати будь-який візерунок. Кольорова гамма дуже насичена та яскрава. Вироби не втрачатимуть колір після прання. Друга пряжа – це шовк шапе. Цей шовк легко в'яжеться, ниточка чудово скручена, вона не розшаровується та спиці не потрапляють між ниток. Шапе має ідеальну товщину. Кольорова гамма тут більш пастельна, полотно матиме делікатний блиск. Пряжа добре тримає форму, що не дуже типово для шовку в цілому. В'язати його, а тим паче носити – одне задоволення. Далі шовк Бурет Еко. Це, мабуть, один з найоригінальніших видів шовку, який у нас є. Пряжа більше схожа на мікс між бавовною та шовком. Вона матова, але струменить як шовк. Слово «еко» у назві не просто так, бо при виробництві цього шовку гусеничка шовкопряд покидає свій шовковий кокон натуральним шляхом. В'язати можна спицями і на машині. Наступна пряжа – це шовк буретний. Цей шовк, як і попередній, теж матовий. Буретний шовк надає виробам більш розслабленого та повсякденного виду. Пряжа чудово лягає гладдю, але для ажурного виробу треба тримати щільність в'язання. Кольорова гамма пастельна. П'ята пряжа – це шовк Тусан. Регулярний артикул від фабрики Філаті Бураті відомий як дикий шовк. Це надзвичайна на дотик та досить цупка ниточка. Вироби з цього шовку з кожним пранням стають ще більше пластичними. Шовк Тусан можна в'язати спицями, гачком та машиною. Всі кольори креативні. І наостанок сілки. Чудова пряжа для фанатів Лана Гато. Сілки – це поєднання шовку вищої якості та модних пастельних кольорів. Ниточка має дуже благородний блиск. Пряжа кручена та добре складається, спеціально для ручного в'язання. І це все. Сподіваємося, що вам було цікаво. Чекаємо на ваші лайки та коментарі під цим відео. Бажаємо всім гарних вихідних!